Opel Zafira один і шість об'єм, заводський метан. З даного автомобіля було демонтовано заводську метанову систему та встановлено пропан-бутан. Блок управління STAG QBOX PLUS, Польща. Максимально розширений діапазон налаштування, B D корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні, редуктор GreenGas, модель редуктора Nordic, забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил. Кнопка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса, кнопка L E D шістсот. Заправочний вузол даного автомобіля розміщено в лючку бензобака. Ось так. Балон. Балон даного авто розміщено на місці демонтованих метанових балонів. Висота балона сто вісімдесят, діаметр шістсот вісімдесят, об'єм п'ятдесят літрів. Виробник балона компанія GreenGas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Роботи проводяться за адресою: місто Київ, вулиця Бережанська, сімнадцять. Дякую за увагу.